Можливо, дехто пам'ятає цей об'єкт, раніше показував. Знову приїхали до тестя і як же ж без роботи. Зараз хочемо зробити такий навіс над входом. Там ви бачите, зараз вже є одна направляюча, така примірочна балка. Конструкція має бути легесенькою, дешевою і швидкою. Хотів показати якби наш спосіб вирішення проблеми, щоби захід в хату був накритий.
Квадратна труба 30 на 20 була вибрана для того, щоб вона входила в профіль, профлист знизу і вже була початком нашого каркасу. Звичайно ж, ми відразу після покупки нарізали метал, і я почав обварювати ногу, яка буде кріпитися безпосередньо до стіни.
Насверлив дирки під трубу шурупи, по 2-3 кріплення зверху і одне кріплення трубошурупа знизу. Охолоджував в маслі, звичайно ж, сверло, і розсверлював двома сверлами, щоб було трошки легше.
Йду такий, лежить безхозно помічник, я його припахав. Дивіться, я тепер маю робочі руки, робота робиться. Вообще. Найпростіший спосіб, як зробити піддашок, такий навіс, це, по суті, подібну профільну трубу запхати всередину, і в нас виходить практично 2 метра висить отакої труби. Пізніше ми просто тут беремо опори для того, щоб не було прогибу. Ось вони в нас вже підготовлені, стоять, такі Т-образні, і приварюємо по факту. Здається, має бути дуже просто.
Три листи і дашок, який у висоту з дахом. Тут у нас він буде закінчуватись от в кінці, так, щоб вся вода з даху попадала в ринву.
Довжина дашка чистого розміру планувалась 170 см, а профіль, квадратна труба, була врізана на 3,05 для того, щоб був достатній нахльост під металопрофіль вже існуючого даху. Коли я кріпив нижню підпору дашка оцю, на самі профіля, які торчали з даху, я вже закріпив брус довгий, лату, яка з'єднувала всю раму, ну і визначив висоту. По факту, коли в мене вже була жилка натягнута, коли я міг бачити з'єднану раму верхню, міг тоді вже закріпити шурупом нижню опору і після цього обварювати. Лати або обрешітка були закріплені знизу рами, тому що в нас сама рама ховається в ребро металопрофілю. І часто приходилось сверлити отвори для шурупів, тому що тяжко було щось інше придумати. Не забуваємо прогрунтувати всі місця, які пізніше навіть будуть закриті фасадом, особливо те, що піде під метал. І нарешті настав час стелити метал. Серед нюансів, в принципі, хіба потрібно розрахувати крок для того, щоб каркас нашого дашка вміщався в безпосередньо ребро профілю.
Отака конструкція, яка тримається в основному на таких направляючих, знизу нога. Вона йде в рівень з дахом і не закриває ринву. Ніде ми такого не бачили, ми перші. Тут для того, щоб вода в принципі ніколи не перескакувала, можливо, сюди в щілину, ми дамо обробку кутника. Зараз побачите.
Всі інші нюанси, впевнений, можна легко знайти в будь-яких інших відео, як на моєму каналі, так і на Ютубі.
Отакий дашок і якусь просту ринву, щоб не капало. В нашому випадку це буде просто кутник, зігнутий 7 на 5. І ми з допомогою навіть підручного автогерметика це все з'єднаємо.
Кончив, если бы в них работал.
У нас тут ютубчик. Випробування.
Ага, це воно буде перед.